Хей-хей, з вами DelRay, і ви потрапили на огляд по суті. А це Коні Versatile Indirect Artillery War Thunder. Сьогодні розглядаємо занадто імбову техніку, суперечки з приводу вводу якої почались ще відразу, як тільки вона з'явилась в грі. А все тому, що ця САУ і справді дуже добре грається, і дуже нерідко противники, що трапляються проти цієї машини, нарікають її не дуже гарними словами. А можливо, це просто тому, що її коротка назва якраз співзвучна із одним нехорошим словом. Однак це не норвежська розробка, а це насправді експортна версія південно-корейської САУ K9 Thunder від виробника Samsung. Що ж, в будь-якому випадку сьогодні ми протестуємо цю машину в рамках гри, розберемось, наскільки вона все ж хороша, та дізнаємось її справжню історію. А представлена вона за Норвегію в гілці бронетехніки Швеції, має бойовий рейтинг 8.0 у всіх режимах та являється преміум технікою, що продається у вигляді набору вартістю в 1500 гривень. Погнали, розберемо детальніше. Ну що ж, як завжди, розпочинаємо огляд із озброєння САУ, оскільки це найголовніший аспект будь-якої техніки в рамках гри War Thunder. Основне озброєння тут становить 155-мм гаубиця із дещо довгуватою перезарядкою в 6 секунд в топі. Ви спитаєте, ти що, смішний? Це ж швидка перезарядка. Тут я з вами погоджуюсь. Однак така швидкість буде застосовуватись тільки до двох перших снарядів, які являються загальною кількістю БК першої черги. А вже далі ми будемо стріляти із перезарядкою приблизно в 10-12 секунд, залежно від екіпажу. Що вже довго. Снаряди у САУ доволі бадьорі. І звичайно ж це тільки фугаси або ж димові. Фугаси, як притаманно таким САУ, мають два види: із радіопідривником та без нього. Перші згодяться, якщо ви вирішите спробувати машину в якості ЗСУ. Допомогти в цьому також можуть і незамінний лазерний далекомір, а також тепловізор достатньо високою роздільною здатністю. Однак певні незручності можуть виникати при стрільбі на короткій дистанції через велике наближення прицілу відразу. Тобто, коли ми заходимо в приціл, ми відразу отримуємо зум 8,8 цілих, що дає нам перевагу в стрільбі тільки на дистанції і недолік при воюванні в місті. Хоча машина для такого по факту і не призначена. Також в місті нормально пострілятись нам завадять погані кути схиляння гаубиці, а також загалом не дуже швидке горизонтальне наведення башти. На К9 також присутній і великокаліберний кулемет на даху, який виконує роль знищення перегород для пострілу фугасом або ж інколи збити якийсь низьколетящий гелікоптер. Щодо бронювання, то воно у машини навіть присутнє, і вона має 35 мм сталі в коло, а також дещо більший габарит бронювання в НЛД, за яким, до речі, стоїть трансмісія, а також двигун та паливні баки, які можуть також виступати додатковим захистом, наприклад, від камерника. Роблячи висновки, вже розуміємо, що машину не проб'є великокаліберний кулемет ні в яку точку, ну якщо це, звичайно, не радянський КПВТ. Також габарит бронювання присутній навіть в даху САУ, а тому і літаки не зможуть дуже легко розбирати її. Хоча це, звичайно, ще під питанням, оскільки там здебільшого стоять вже автогармати, а не звичайні кулемети. Однак все ж, як для фугасної бабахи, машина і справді має непоганий захист. Водій відокремлений від моторно-трансмісійного відділу перегородкою, а тому відповідно не буде помирати щоразу при пожежі мотору чи паливного баку. Ну а завдяки великим розмірам машини, які насправді являються скоріше мінусом, екіпаж сидить в башті широко, тому живучість може підвищуватись. БК також стоїть позаду машини та башти, що являється найкращим варіантом приховання боєкомплекту від противників. Спонсор цього відео – коньяк «Довбуш Карпатський». «Довбуш Карпатський» – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією.
Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш карпатський, з вогнем в душі. Рухливість у Відара також супер. Попри велику вагу установки в 48 тонн, вона може розвивати високу швидкість 67 км на годину, а через чудову трансмісію і швидкість назад становить 40 км на годину, що є дуже високим показником у порівнянні з іншими САУ приблизно цього БР. Уся ця рухливість можлива насамперед завдяки двигуну САУ потужністю в цілих 1000 кінських сил, чого загалом дуже навіть достатньо для машини. На превеликий жаль, на машині не встановлені димові гранати, але загалом вона повинна воювати від великої дистанції. І ще вона справляється добре завдяки вже згаданому лазерному далекоміру та тепловізору хорошої якості. Ну і зум, звичайно ж, на дистанціях також суперська фішка. К9 VIDAR дуже приємна техніка, на яку і справді можна не пожалкувати коштів, якщо є така можливість. Оскільки єдиний мінус, який може виникати при грі на цій машині, це негативні відгуки про вас від ваших противників, бо машину цю хейтять через її, можливо, незбалансованість в порівнянні до іншої техніки, а також простоту гри на ній. А відповідно, будь-хто, придбавши цю техніку, зможе роздавати люлів противнику вже через декілька перших боїв, проведених на ній в рандомі. Історично САУ К9 Thunder була розроблена в Південній Кореї в середині 1990-х років компанією Samsung Techwin. Однак контракт та пізніше прийняття в експлуатацію відбулося аж в 1999 році. Загалом Південна Корея випустила 1136 даних машин. Однак в Норвегію машина потрапила аж у 2017 році, коли норвежське закупівельне відомство підписало контракт вартістю 216 мільйонів доларів. На цю суму вийшло всього 24 машини К9 Thunder із можливістю закупівлі ще 24 машин пізніше. САУ зробили свій камуфляж та дещо перейменували відповідно до норвезької мови. Загалом VIDAR дуже крута та фанова машина, яка перевершує майже всіх своїх конкурентів на цьому ж БР. Вона буде краще за ПЗХ 2000, вона буде краще за радянську 2С19М2 та навіть буде краще за китайську ПЛЗ-05. Та й, як видно, розробники не сильно поспішають поки підвищувати її бойовий рейтинг. В САУ є як і захист, так і хороша гаубиця, так і навіть дуже достойна рухливість. Ну і про лазерку та теплак забувати не варто. Моя оцінка 10 з 10 норшки Снайлер. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, ви поставили лайк, підписались на канал та вже пишете свій коментар, думку про цю САУ. А з вами був DelRay, до зустрічі, братва.